Добрий вечір. Вчора ми зрізали нашу повітряну бульбашку. Сьогодні викопали чесник. І хочу вам показати, які ще файні головки після повітряної бульбашки. Бачите, дивіться. Тут є шістерка, шість. Ні, ні, є і маленька, звичайно, але більша половина це є крупний чесночок. Дивіться. Зубчики грубі. Ми тут садили грубий зубок, то ми лишали шестірку, сімерку навіть лишали на повітряну бульбашку. Так що садити таку крупну, то ще й можна і отримати крупний головку для себе. Ну, ми його на посадку не будемо. Він піде на їжу, на закрутки, може, комусь треба для себе. А ще хотів сказати, але певно ми попробуємо посадити з пару, ну, може, пів кілограма десь окремо посадимо, що з нього виросте на наступний рік. І ще хотів сказати, приймаємо замовлення на чесник, ще маємо всі фракції, сорт Любаша. Так що, кому потрібно, дзвоніть, пишіть. Багато хто телефонує, які брали там того року. Дуже приємно, що беруть знову в нас. Так що такі справи. Дзвоніть, пишіть, будемо чекати. Дякую.